Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Схоже, зараз у депутатів почалось якесь осіннє загострення, і вони просто дивують народ своїми вчинками. Так народна депутатка Мар'яна Безугла вирішила провести соцопитування. Саме питання звучить так: чи бажаєте ви народним депутатам Верховної Ради України смерті? Оце так опитування від народної депутатки, чи не так? Дуже багато запитань до неї та так мало відповідей. До того ж, дивним є і те, що воно не анонімне, відтак усі профілі, які проголосували, можна переглянути. Варто наголосити, що українці максимально негативно поставились до такого опитування та одразу накинулись на Безуглу з докорами. Іспанський сором за таких депутатів, як ви, Мар'яна. Жах! Звільніть своє місце для достойних, розумних і освічених людей, для тих, хто любить Україну. Ви не маєте морального права займатися державними справами. Ви постійно косячите, а соромно нам. Це підбурювання до протиправних дій? До чого таке питання? Ви при пам'яті? Я бажаю вам лікуватись, а взагалі перед тим, як отримати мандат нардепа, необхідно пройти психіатричне обстеження. Пані Мар'яно, у вас все нормально? Що за дивні опитування? Займайтесь, будь ласка, чимось корисним. В країні йде війна, пишуть люди в мережі. Із цими думками важко не погодитись, та схоже, що Безугла не очікувала на таку хвилю критики, тому одразу придумала для себе виправдання і сказала, що вона взагалі не винна. Люди самі взяли на себе рішення проголосувати. Я ставила запитання в трьох суперечливих наративних концептах, без оціночних суджень, без пояснення, що таке парламент, демократія, яка відповідальність виборця в представницькій системі демократичного вибору, яка роль парламенту в воєнний час тощо. Я просто поставила запитання, і ваша воля була відповідати, коментувати так, як вважаєте за потрібне, бути почутими і почути інших. Соціальний експеримент політичної культури суспільства у війну. Ваші відповіді почули ЗМІ, почули всі народні депутати, співгромадяни, наші партнери і, звісно, ворог. Це спільна відповідальність, яку цивілізацію ми будуємо і чи ділимо себе на панів і кріпаків, чи розуміємо роль інституції, скільки маємо агресії до кого, пише депутатка у своєму телеграм-каналі. Загалом так і невідомо, що найшло на депутатку, що вона вирішила саме так підбурити народ, але це точно неадекватно. Проте таке осіннє загострення, схоже, торкнулось не лише Безуглу. Так, нардеп Ольга Василевська-Смаглюк вирішила попіаритися у гімназії Димерської громади, але те, що вона обрала, просто смішить. Як стало відомо, нардеп привезла до гімназії кілька упаковок туалетного паперу, сміттєвих пакетів та миючих засобів, приблизно на п'ятсот гривень. Усю цю красу гімназія виставила на підвіконня у туалеті та віддячила депутатці на своїй сторінці. Дякуємо за турботу, Ольга Василевська-Смаглюк, округ дев'яносто шість, за передані чудові інституційні набори, Димерська громада та відділ освіти Димерської громади за допомогу з логістикою. Працюємо двадцять чотири на сім. Йдеться в повідомленні Глібівської гімназії Димерської селищної ради. Варто зауважити, що на даний момент пост подяку вони вже видалили. Але цілком зрозуміло, що народна депутатка любить вдячних глядачів. Але українці знову ж таки не оцінили такий жест допомоги. Не позорьтесь, бідні депутати.
Це десь якісь курси чи майстер-класи проводять по вмінню дякувати, пишуть люди в соцмережах. І всю абсурдність цієї ситуації навіть важко передати. Депутати просто сходять з розуму. Може, після таких постів до них дійде, що час думати про важливі речі, як не крути, але у нашій державі триває війна. Але вірити в те, що вони зміняться, ой, як важко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.